Вони продовжують відстоювати право опікуватися над своїми онуками. Цього разу вже в Одеському апеляційному суді.
Мы действительно не юлим и не прикрываемся, и ничего не хотим от детей материального чего-то, а наоборот хотим им дать светлое будущее, чтобы они были всем обеспечены, чтобы получили образование и были счастливы.
Марина Паніот та Володимир Андрієвський розповідають, завдяки тому, що на їх проблему звернула увага небайдужа громадськість та надали питанню важливого соціального значення, а журналісти весь час інформували про перебіг подій, діти сьогодні виховуються у нормальних умовах, бо нарешті всі служби почали працювати.
Службы начали работать как положено. До этого обращались, как говорится, что об стенку. А сейчас очень хорошо, все наши проблемы услышали, узнали, стараются уже чем-то помочь.
За словами дідуся з бабусею, в їх сторону продовжує литися чимало бруду із закидами, що родина таким чином намагається лише пропіаритися.
Конечно, понятно, что сейчас тяжелое время, и все, может быть, думали поначалу, что нас интересует какая-то материальная сторона, что и по закону, по семейному кодексу я, грамотный человек, понимаю, что дети должны расти с отцом, коль нету матери. Но этот отец, который избивал на глазах у матери, у детей мать, это не отец. И мы, естественно, да, я не побоюсь, он сейчас и в своих заявлениях в апелляцию пишет, что я не побоялась даже в суде заявить, что детей не отдам и пройду все муки ада. Я и сейчас утверждаю на весь белый свет, не только на Украину, что я, да, согласна пройти все муки ада вместе с мужем, но детей мы никому не отдадим.
За словами жінки, батько дівчаток до них так і не навідується, проте продовжує закидувати родину всілякими перевірками різних інстанцій. Марина розповідає, що від тієї кількості перевірок, які щотижня проводять представники різних інстанцій, діти автоматично вже показують всім дядькам і тіткам речі, які у них є.
Дети, это, они маленькие, они все-все это чувствуют. Я просто присоединяюсь к мнениям наших депутатов, что скоро, когда к нам будет какая-то инстанция заходить в квартиру, дети будут сами открывать шкафы и показывать, какие они материально обеспечены и что у них все есть.
Судове засідання апеляційного суду не встигло розпочатися, як одразу і було завершено, бо сам позивач Фарід Агаєв не з'явився, надавши довідку про хворобу.
Фарид, как всегда, отказался от приезда, и уверена, что справка, как всегда, фальшивая, что ОРЗ, я считаю, что для мужчины, который хочет растить двоих дочерей, ОРЗ – это не болезнь.
Адвокат Марини Паніот заявив клопотання стосовно переносу засідання справи щодо повернення дітей батьку до того моменту, поки апеляційний суд не розгляне апеляційну скаргу Фаріда Агаєва про позбавлення його батьківських прав, яке виніс Білгород-Дністровський міськрайонний суд. Наразі, як зазначає Віктор Биковський, ряд перевірок різними комісіями підтверджують доцільність залишити дітей із бабусею та дідусем.
Было выездное заседание комиссии Белгород-Днестровской районной администрации, <clears throat> в состав которой входят все руководители района, которые сделали акты осмотра места жительства квартиры Агаева, как Агаев ведет себя в селе. И решение комиссии было однозначным поддержать нас. И есть такое уже решение у нас на руках о том, что Агаева целесообразно лишить родительских прав по отношению к его несовершеннолетних детей.
Вже 18 березня Одеський апеляційний суд розглядатиме скаргу Фаріда Агаєва про позбавлення його батьківських прав. Марина Паніот та Володимир Андрієвський сподіваються, що апеляція врахує всі зібрані матеріали та винесуть справедливе рішення лише на користь малечі. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.